Я безпосередній керівник поліцейських офіцерів громад і вирішив прозвітувати за дві тисячі двадцять третій рік. Шосткинська територіальна громада має тридцять вісім населених пунктів, проживає десь двадцять одна тисяча двісті п'ятдесят мешканців і обслуговують район Шосткинський колишній, тридцять вісім населених пунктів, це три поліцейські офіцери громади. Лисенко Євгеній Володимирович, Плющик Артем Ігорович і Черняк Сергій Миколайович. Результати діяльності ПОВ за дві тисячі двадцять третій рік. Обслуговано викликів чотириста вісімдесят, розглянуто матеріалів єдиного обліку близько сімсот вісімдесят поліцейськими офіцерами громади. Що стосується військового стану, доставлено гуманітарну допомогу близько ста двадцяти одному громадянину, перевірка В П О триста шістдесят шість, виявлення зброї вибухонебезпечних предметів три факти у нас було за поточний рік. Поліцейські офіцери громади Шосткинської територіальної громади постійно заступають на блокпости та нічні відпрацювання на території Шосткинської територіальної громади. Що стосується громадської безпеки, то складено двісті двадцять чотири адміністративні протоколи, безпека дорожнього руху сорок один, дозвільна система два. Сума від штрафів за порушення Кодексу України про адміністративне правопорушення зараховано до бюджету громади складає дванадцять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень. Профілактична робота у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. На обліку перебувають кривдники в кількості п'ятдесят три. Це особи, які вчиняють домашнє насильство. Кількість кривдників, які взято на облік у дві тисячі двадцять третьому році, це близько десяти. Профілактичні заходи проводились протягом року близько тридцяти шести. Тема співпраця по напрямку із службою в справах дітей та сім'ї, Центр соціально-психологічної допомоги і спеціалістами безплатної вторинної правової допомоги, старостами старостинських округів Шосткинської територіальної громади і співпраці між службами Шосткинського районного управління поліції. Профілактична робота в сфері охорони та захисту прав дітей. На обліку сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах, перебуває сім таких сімей. В дві тисячі двадцять третьому році взято дві такі сім'ї на обліку. Застосовувалися такі профілактичні заходи, як візити, профілактичні бесіди, консультації з психологами, медичний огляд, обстеження побутових умов. Співпраця по напрямку із службою у справах дітей, Центром соціально-психологічної допомоги, ювенальними поліцейськими, адміністрацією шкіл. Профілактично-роз'яснювальна робота у навчальних закладах. Близько п'ятдесяти семи таких робот проводилось, дошкільних сім, загальноосвітні навчальні заклади тридцять два, інші вісімнадцять. Говорили на такі теми. Це безпека дорожнього руху, правила поводження на водоймищах, інтербезпека, булінг, попередження домашнього насильства, профілактика правопорушень в дитячому середовищі, правила поводження з мінно-вибуховими об'єктами або підозрілими предметами. Профілактично роз'яснювальна робота. Говорили на такі теми, як не стати жертвою шахрайських дій, недопущення керування транспортним засобом в нетверезому стані, недопущення порушень благоустрою населених пунктів, недопущення порушень громадського порядку. Це проводилось бесіди серед дорослого населення на вулицях, в старостинських округах, для трудових колективів, державних установах. Також проводилось з нагоди професійного свята було започатковано турнір з міні-футболу серед школярів з перехідним кубком. Кожен з гравців отримав відповідну медаль, а кращий гравець, захисник та воротар отримали ще грамоти та міні-кубки. Це проводилось на базі Воронізької ЗОШ. Профілактична робота у сфері громадської безпеки, а саме стаття сорок чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення складено три адміністративні протоколи, п'ятдесят перша стаття КУпАП, дрібне викрадення два, сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення державних стандартів, це порушення благоустрою населених пунктів шість адміністративних протоколів, порушення правил торгівлі чотири адміністративні протоколи, придбання самогону тринадцять, дрібне хуліганство три, куріння тридцять чотири адміністративні протоколи, виготовлення зберігання самогону сорок п'ять адміністративних протоколів, розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, а також перебування в п'яному вигляді сімдесят один адміністративний протокол складено поліцейськими офіцерами громади. У сфері безпеки дорожнього руху порушення правил керування або експлуатації транспортних засобів, порушення правил користування ременем безпеки або мотошоломом складено десять адміністративних протоколів, сто тридцять один, сто двадцять шість керування транспортним засобом, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом одинадцять, інше дев'ятнадцять протоколів. У сфері дозвільної системи зареєстровано на території обслуговування поліцейських офіцерів громад двісті п'ятдесят шість власників зброї мисливської. Перевірено у двадцять третьому році сто двадцять три. Під час перевірки складено тільки два адміністративні протоколи за статтею сто дев'яносто два Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це порушення громадянами строків реєстрації, перереєстрації зброї, правил взяття її на облік. Кримінальні правопорушення. Особисто розкрито кримінальних правопорушень поліцейськими офіцерами громади це вісімнадцять впродовж поточного року. Перебування в складі груп поліцейських офіцерів громади при розслідуванні кримінальних проступків у формі дізнання – це десять. Це вони перебували безпосередньо в групі і супроводжували дані кримінальні провадження до суду.
Хочу лише звернути увагу, що попереду у нас новорічні святкування, яких не буде гучних, зрозуміло, але посилити вашу роботу для збереження загальної безпеки громадян та уникнення надзвичайних ситуацій.